Вітаю вас на каналі Astrology. Дорогі друзі, ласкаво прошу в захоплюючу, трансформуючу, міняючу нас подорож до ретроградного Меркурія. В цьому відео я розповім, для кого період ретроградності Меркурій буде важливим. Якщо у вас ретроградний Меркурій, чому думки в період ретроградності Меркурія носитимуть кармічний характер? Що відбувається в період ретро Меркурія, що краще робити та що виходитиме легко? Для кого період ретроградності Меркурія буде важливим? Для всіх. Але вплине на когось більше, а на когось менше. Відповідно, так чи інакше, важливим період буде для всіх. Для всіх дів, близнюків, це як завжди, тому що Меркурій управляє цими знаками. Плюс додаються овни, найактивніші учасники подій. Ще терези, козероги, раки. А також на стрільців, левів, близнюків, водоліїв. У них з'являться гармонійні шанси. Якщо у вас ретроградний Меркурій. Таких людей двадцять процентів у світі. Вважається, що настає ваш час. І можна багато чого досягти в цей період. Люди з ретро-Меркурієм в карті народження будуть більш комфортно себе почувати в комунікативно-інформаційному полі. Для них цей час більш зрозумілий. Можливості можуть приходити в цей час, бо час активності для вас. Але тут є свої особливості. Також вплив ретро-Меркурія буде на тих, хто має важливі точки в натальній карті, які резонують із градусами ретро-петлі. Можливості не ігноруйте, спробуйте, може вийти щось цікаве. Які події будуть для вас значущими в цей період? Індивідуально покаже натальна карта. Так чи інакше, але всім доведеться переглянути рішення, плани, ідеї. Чому думки в період ретроградності Меркурія носитимуть кармічний характер? Насамперед, це кармічний коридор затемнень, який пов'язаний з кармічними лунними вузлами, і всі події так чи інакше можуть нести кармічний слід. А також Меркурій у своєму ретроруху зустрінеться з північним кармічним вузлом. Це може проявитися як спокуслива енергія, яка ще сильніше додасть імпульс бажання. Але це свідчить про необхідність розвитку інтелектуальних здібностей, навичок комунікації, ораторської майстерності. Подумайте, можливо, прийдуть думки про нове навчання, можливо, комусь настав час передавати знання, бути посередником, зафіксуйте їх, потім визначитеся і ухвалити рішення.
Перша зустріч Меркурія з північним лунним вузлом відбулася дев'ятнадцятого березня, в момент початку петлі, та події, особливо думки та слова цього дня в період ретроградності, можуть нагадати про себе. двадцять п'ятого квітня Меркурій повернеться знову до цієї точки. Повного торкання не буде, але в цей період він стає стаціонарним, що має особливий вплив. Тут він зафіксує все, що буде сказано та подумано. А потім початок народження нових енергій, нових завдань, про які зараз ви можете не здогадуватися. Це може входити у ваше життя у вигляді якоїсь новизни, і це може входити з тими словами та думками, які ви промовляли раніше. Тому з дев'ятнадцятого березня будьте уважні до слів, документів, листування, пересування. Що відбувається у період ретроградного руху Меркурія? У період ретроруху Меркурія гальмується будь-яка діяльність, пов'язана із спілкуванням, переговорами, документами, навчанням, продажами, ЗМІ, пресою, доставкою товарів, наукою, літературою, виданням книг, подорожами. Слабшає увага, посилюється розсіяність, знижується реакція, можна не побачити ситуацію повністю. Побачити повну картину вийде трохи пізніше, коли Меркурій повернеться у прямий рух, тобто після двадцять п'ятого квітня. Письмові опрацювання допоможуть більше зрозуміти те, що ми не завжди можемо вловити, коли думаємо. Тому рекомендую в період ретроградної фази носити з собою блокнот та записувати всі свої думки, тому що ці думки зараз прийшли і зразу полетіли. Тому краще записувати. Ретрофаза впливає на тих, хто працює руками, зі словом, з інформацією. У цих сферах можливе уповільнення, гальмування, переробки. Це, звичайно, вплине на емоції, але сприятиме виробленню терпіння та відточенню майстерності. Якщо щось переробляєте, то фокус не на роздратування та переживання, а на покращення того, що ви робите. Проаналізуйте періоди прямого та зворотнього руху Меркурія з подіями у вашому особистому житті. Запишіть, такий маленький довідник може стати у нагоді. Отже, при ретроградному русі Меркурія потрібно бути уважними при укладанні договорів, при копіюванні та перенесенні з носія на носій інформації, щоб уникнути помилок.
Якщо у вас призначена зустріч, постарайтеся на неї не запізнюватися. Попередньо уточніть час та місце, щоб уникнути курйозних ситуацій, як у відомій пісні «На тому самому місці в той же час». В цей період страждають засоби комунікацій. Месенджери та техніка можуть глючити та ламатися, помилки, збої в роботі техніки, зависання інтернету. Посилки та листи можуть губитися або не приходити вчасно. Люди починають плутати адреси та час призначеної зустрічі, робити помилки в документах та розрахунках. У цей період можуть з'явитися люди з минулого, будь то друзі або колишні. Люди можуть піддаватися обману, вчитися стає складніше, підвищується забудькуватість та дратівливість, збільшується ймовірність крадіжок, втрат. Це дуже активний час для шахраїв. Можливі непорозуміння у спілкуванні, зростає можливість помилок, затримки транспорту, затримки в отриманні інформації, видачі отриманні документів, зникнення документів, посилок, затримки рейсів, поломки, глюки техніки, квитки, документи перевіряйте дуже ретельно. Втрати ключів або можете просто забути ключі всередині квартири, а потім визивати ремонтні служби. Що краще робити та що виходитиме легко в період ретроградності Меркурія? Це можливість повернутися до старих відкладених справ. Можуть повертатися старі знайомі, стосунки, це можливість завершити незавершені колись зв'язки чи повернути стосунки, виправити минулі помилки. Цей час не для початку нових відносин та підписання контрактів, не для початку бізнесу, не для влаштування на роботу. Для тих, хто працює в торгівлі, це гарний час відновити старі зв'язки та контакти, але в жодному разі не треба шукати нових. Час ретрограду Меркурія – ідеальний момент, щоб попрацювати над проектами, які були покладені на полицю до кращих часів, на які не вистачало часу. Тому піднімайте, оновлюйте, переглядайте. Взагалі для всіх можна пробувати нову роботу, шукати підробіток, але з акцентом на тимчасову роботу. Остаточне рішення прийняти пізніше. Зате у вас буде можливість спробувати, подумати, наскільки це вам потрібно. За моїми спостереженнями, у кожної події є свій гороскоп. І якщо вона була розпочата на ретроградній фазі, то в кожну наступну ретрофазу Меркурія ви будете щось переробляти, переглядати, оновлювати.
Але в цей період дуже добре купувати, продавати всі товари, що залежалися, що менш актуальні для покупців, те, що довго не продавалося. Тобто ви можете звільнити склади. Умова при купівлі та продажу – знижки. А взагалі, щоб почати важливу справу або прийняти відповідальне рішення, краще дочекатися періоду, коли Меркурій піде своїм звичайним шляхом. Меркурій не шкідлива планета, він не зробить погано, він створить перешкоди, можливість та умови для перегляду. У ретрофазу Меркурія перечитуємо, переписуємо, передумуємо, перепродаємо, виправляємо, коригуємо, завершаємо, аналізуємо, а робити висновки на директній фазі. Добре зустрічатися зі старими друзями, добре доробити почате або давно забуте, добре навести порядок у документах, налагоджувати старі зв'язки, повторювати пройдений матеріал, повертатися до того, що не вийшло у минулому, і пробувати ще раз, а також дочитувати недочитане, доглядати недоглянуте. Отже, ретроградність Меркурія дає можливість побачити зовсім в іншому кольорі те, чим раніше цікавилися, особливо незакінчені проекти, які залежалися, залежалі в реалізації ідеї, те, що суспільство колись не підтримало. А оскільки молодий місяць і повне сонячне затемнення – це набуття чинності астрономічного нового року, це програма життя, паросток, який зароджується у знаку зодіаку Овен, це, звичайно ж, пов'язано з нашими особистими ідеями. Овен – це індивідуальність, перший імпульс, перше бажання, перший вогонь. А це говорить про те, що може спалахнути перший імпульс, перший вогонь там, де ми не змогли реалізувати раніше. Потрібно дати цьому шанс, переосмислити, надати форму, знайти в цьому щось важливе і повернутися, щоб завершити. І після восьмого квітня йде народження нових завдань, якби форма самовираження, але з ефектом того, що не виходило раніше. Тому вже з дев'ятнадцятого березня будьте уважні до слів, які самі говорите і чуєте, до думок, інформації, що отримуєте та передаєте. У цей період можуть бути повторні пропозиції, щоб переглянути свою думку. Ще раз нагадую, під час ретроградності Меркурія бажано діяти акуратніше та вдумливіше. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з близькими та друзями. До нових зустрічей! Бажаю гармонічного проходження ретроградної фази Меркурія.